Вилучили адвокатські документи. Російські силовики у Сімферополі влаштували обшуки у кримських адвокатів Едема Семедляєва, Еміля Курбедінова та інших юристів, які захищають політв'язнів, пише «Кримська солідарність». Дозвіл на обшуки видав окупаційний Верховний суд Криму на прохання поліції через підозру в тероризмі та несплату податків. Самі правозахисники назвали це тиском і залякуванням.
Юридически это было оформлено.
Юридично це було оформлено як обстеження, але співробітники спецслужби діставали всі папки і вивертали шафи.
Нам показали постановление Верховного.
Нам показали постанову Верховного суду, де було указано, що ми підозрюємося в якійсь терористичній діяльності. Цілком очевидно, що це черговий акт залякування, спроба накопичити компромат, черговий тиск на нас, на адвокатів, правозахисників, бо ми закликаємо дотримуватися закону, і за це нас переслідують.
Ще 3 місяці в СІЗО. Окупаційний суд Сімферополя продовжив арешт чотирьом кримським татаркам. Суд задовольнив клопотання слідства, попри заперечення захисту, який наполягав на домашньому арешті і відсутності доказів.
Вот, говорили о других ходатайствах о продлении меры пресечения. Мы говорили о том, что само подозрение какой-либо террористической деятельности в отношении этих девушек абсолютно не обосновано.
Ми говорили, що сама підозра цих дівчат у будь-якій терористичній діяльності абсолютно не обґрунтована, а клопотання слідчого є цілком неспроможним.
Мы привели юридические доводы, сухоюридические доводы, и это ходатайство является абсолютно несостоятельным.
Залучили безліч характеристик, винятково позитивних щодо дівчат, але очікувано суд не взяв до уваги жодного з наших аргументів.
Вот, говорили о других, значит, фактах. И также были
15 жовтня після обшуків у Бахчисарайському районі та селах біля Севастополя ФСБівці затримали чотирьох жінок: Есму Дмитулаєву, матір п'ятьох дітей, Насібу Саїдову, студентку-виховательку, Февзіє Османову, працівницю магазину, та Ельвізу Алієву, студентку і касирку в пекарні. Всіх звинувачують у причетності до забороненої в РФ партії Хізбут Тахрір. За колабораціонізм, пособництво і пропаганду 230 колишніх кримських суддів, прокурорів, правоохоронців засуджені за державну зраду і півсотні колишніх кримських депутатів та урядовців. Про те, як колаборантам готують обвинувачення, йшлося на прес-конференції. 5 років роботи прокуратури, національний та міжнародний виміри, візія майбутнього. Як розповів Віталій Секретар, виконувач обов'язків керівника прокуратури АР Крим та міста Севастополя, документує прокуратура і злочини Росії щодо депортації кримчан, нелояльних до окупаційної влади, і щодо незаконного призову в армію РФ. Водночас додає, найважче розслідувати саме воєнні злочини.
Найбільш важким у доведенні у зв'язку з відсутністю, так, доступу до території є воєнні злочини і, напевно, найбільш чутливими. Чому? Тому що кількість жертв воєнних злочинів надзвичайно велика. Одним з ключових елементів Російської Федерації у протиправній її діяльності це є зміна демографічного складу населення півострова.
Затримали на вимогу України. Суд у Польщі взяв під варту російського вченого із Петербурга, повідомляє польське радіо. Українські правоохоронці його розшукують за проведення незаконних археологічних досліджень на об'єкті культурної спадщини України в стародавньому місті Мірмекій у тимчасово окупованій Керчі. Прокуратура АР Крим підозру йому повідомила торік у листопаді. У прес-службі російської МЗС кажуть, йдеться про Олександра Путягіна. В Ермітажі він завідує сектором античної археології.
В Україні не залишилося взагалі, ну, майже взагалі носіїв мов, тому що вони залишилися в Криму останні.
Світлана Саїтова-Бараш – караїмка, та своєю мовою майже не говорить. Каже, знає хіба що кілька фраз, а от бабуся володіла вільно. Нині у світі караїмською спілкується чоловік 30, додає Світлана. Тож мова корінного народу караїмів у переліку тих, що зникають.
В Україні, ну, скажімо так, є дві людини, які ще щось можуть бути нам корисними в цьому. Теж люди, яким вже за 80 років.
А от В'ячеслав Ломброзо – кримчак, і його мова теж серед тих, які вимирають. Каже, достеменно невідомо, скільки людей знає кримчацьку.
Таких активних носіїв я, чесно кажучи, навіть не знаю. Тобто залишились ли саме, ли вони. Ще моє покоління, тобто ті, кого виховували бабусі, дідусі, знаємо якісь побутові фрази, ми ще, можливо, пасивно можемо розуміти цю мову. Знаємо сталі вирази, які ніколи не забудеш, тому що постійно послуговувалися ними. От, але так, щоб використовувати це в побуті, ми вже не використовуємо.
Саме захищати мови корінних народів та нацменшин – це мета Європейської хартії регіональних мов, ухваленої у 1992 році. Україна її ратифікувала у 2003-му, а от цьогоріч, 3 грудня, Верховна Рада оновила перелік мов, які потребують підтримки і захисту. Зокрема, вилучила з переліку російську, натомість серед мов додала кримчацьку і караїмську. Сулейман Мамутов, експерт постійного форуму ООН з питань корінних народів, пояснює, що це означає на практиці.
Держава має, ну, разом, звісно, з представниками там тих етнічних груп, народів, розробляти дуже такі чіткі інструменти для того, щоб ці мови зберігалися і розвивалися.
Захист Європейської хартії передбачає, у межах територіальної громади, де проживає хоча б 10% тих, хто говорить своєю мовою, має діяти особливі умови, каже Мамутов.
Оці мови, вони можуть використовуватися в спілкуванні там з місцевими органами влади, вони можуть використовуватися в сфері послуг, це стосується також вивісок, реклами, дублювання на культурно-мистецьких заходах. Вона може використовуватися.
Водночас Мамутов додає, для кримчаків та караїмів, які проживають на території тимчасово окупованого півострова, закон про захист їхніх мов стане актуальним, коли буде деокуповано півострів. Валерія Церна, Владислав Нагорний та Валерій Ратушнюк. Суспільне новини, Крим.
Достатньо підтримки, щоб повернути Крим, немає. Так президент України Володимир Зеленський прокоментував інтерв'ю президента США Дональда Трампа для «Політіко». Американський лідер розповів, що на першій зустрічі з Путіним Зеленський заявив, зокрема, про намір повернути окупований півострів. Позиція щодо Криму на переговорах не змінилася, пояснив Зеленський, але змінилися обставини. Нині для деокупації бракує сил та підтримки.
Сьогодні, що стосується Криму, у нас немає сил повернути абсолютно наш український півострів Крим. І, може, я це і сказав на першій зустрічі. І я вважаю, що я був правий. І скажу чесно, так, у нас сьогодні немає сил на все це. У нас немає достатньої підтримки для всього цього. Але я це сказав на першій зустрічі. Думаю, я міг би це підтвердити і на останній зустрічі з Путіним.
Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров також прокоментував заяви Трампа.
Я просто хочу, щоб ми повсюду давали всім знати, включаючи очільника Сполучених Штатів Америки. Лише два суб'єкти можуть визначати долю Криму, його майбутнє. Це українська держава, оскільки Крим є невіддільною частиною української держави, і кримсько-татарський народ, бо це є його земля.
Входило до тіньового флоту. В Одесі заарештували судно росіян, що зайшло в порт під прапором африканської країни, вивезти партію сталевих труб. Операцію провели СБУ із прикордонниками. За даними слідства, російський власник, який під санкціями РНБО не раз змінював формальних бенефіціарів і назву корабля, і не раз незаконно вивозив українське зерно з тимчасово окупованого Криму. Зокрема, виходив із Севастополя, завантажений збіжжям на експорт. А морські дрони Sea Baby вразили в Чорному морі танкер тіньового флоту РФ, повідомили Суспільному джерела в СБУ. Під прапором Коморських островів судно йшло в економічній зоні України до Новоросійська. Вартість танкера 30 мільйонів доларів. За рейс перевозив нафтопродуктів орієнтовно на 60 мільйонів доларів.
Картина «Сирота» кримськотатарської художниці в музеї видатних діячів української культури. Ця картина є основою проєкту для сироти, що присвячений політв'язню Богдану Зізі, розповідає його авторка. Своє ім'я не називає з міркувань безпеки рідних, які залишаються в окупації.
Він зображував хлопчика-сироту, маленьку дитину, яка начебто ховається від поганих дорослих і хоче отримати спокій та затишок. Я взяла за основу цю роботу Богдана та зробила такий творчий омаж, малюючи цьому хлопчикові костюмчик ув'язненого.
Художниця в костюмі з перформанса в Черкасах. Каже, це було частиною проєкту – розповідати людям про спротив в окупованому Криму.
Ми кидали жовту та блакитну фарби на стіни закинутої будівлі та уявляли, про що думав Богдан, розуміючи, що це не просто гра.
Богдан Зіза у 22-му році облив синьо-жовтою фарбою окупаційну адміністрацію Євпаторії на знак протесту проти масових злочинів російської армії в Бучі. За це його незаконно ув'язнили на 15 років. Термін відбуває у колонії Владіміра.
Ключовий образ цього проєкту, він, мені здається, досі до кінця не може повірити, що в нього так борються, що за нього стоять українці. І Це, я думаю, дає йому дуже багато ментальних сил.
За даними представництва президента ВР Крим, наразі у місцях несвободи 224 політв'язні з Криму. Їм інкримінують держзраду, тероризм та екстремізм, каже координаторка «КримСОС» Людмила Шевченко.
11 років окупації в Криму порушуються права людини. На жаль, вони порушуються весь час і, на жаль, останніми роками ці порушення посилилися.
Авторка каже, над проєктом для сироти працюватимуть і далі, вже готують нові акції в Україні та за кордоном. Оксана Бовсновська, Богдан Стрілець, Суспільне новини Крим.